Закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень був прийнятий ще у дві тисячі четвертому році. Однак єдиного органу, який би виконував функції реєстрації, в Україні так і не визначили. Власникам нерухомості, у тому числі земельних ділянок, доводилося оббивати пороги не однієї комунальної служби, щоб зареєструвати право на своє майно. Тепер все зміниться.
Процедура реєстрації речових прав здійснюватиметься за принципом так званого єдиного вікна. Тобто в одному органі будуть реєструватися всі права на нерухоме майно, як на земельні ділянки, так і на об'єкти, які на них розташовані. Дане питання розглядається у контексті продовження адміністративної реформи, скорочення кількості адміністративних послуг та оптимізації системи їх надання.
Функції реєстрації речових прав на нерухоме майно держава поклала на Мін'юст. Від імені міністерства цим буде займатися спеціальна служба – Укрдержреєстр. У кожній області вже створили її підрозділи.
То реєстраційна служба в Хмельницькій області підпорядкована Головному управлінню юстиції та є його структурним підрозділом. В Головному управлінні юстиції створено відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Головному управлінню Хмельницької області. Крім того, по області створено двадцять одну реєстраційну службу при районних та міськрайонних управліннях юстиції, до складу яких входять відділи або сектори державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Зміни у порядку реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обмежень не лише полегшать життя власникам нерухомості, а й забезпечать належний захист прав юридичних та фізичних осіб на їхнє майно, переконані в області. Значно скорочуються строки державної реєстрації, вони не перевищуватимуть чотирнадцяти днів, а у перспективі, кажуть юристи, скоротяться до п'яти днів. Також розширюється перелік речових прав, що підлягають державній реєстрації. Посадовці, окрім того, очікують від оновленого закону припливу інвестицій та розвитку ринкових відносин в Україні. Зміни до закону набирають чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Отож, власники землі та нерухомості мають час ознайомитися з новим порядком реєстрації своїх прав. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан для інформаційного випуску.